Нашу школу, Божу матір, всю в квітах несуть.
Вийшла вся наша родина її зустрічати. Просим матінку небесну до нашої шкільної хати.
Щирим серцем і устами ми її зустрічаєм і молитви щирі нині її посилаєм.
Неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діва Пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти всіх вітаєш залюбки, небесна і земна цариця, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно, усі народи на землі твоє Різдво благословляють, небесні ангели в раю тебе з Різдвом святі вітають, благословенна Неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Христос рождається. А зараз, шановні діточки, вчителі і всі, хто прийшов сюди, щоб зустріти цей образ нашої Матінки Небесної, порозмовляємо з нею. Бо молитва – то є розмова з Богом, розмова із нашою Матінкою Небесною. Отже, починаємо молебен до Пресвятої Богородиці. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Всім премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і в роді, во всяком роді і в роді.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. І Бог наш, що хреститися зволив в Йордані від Івана спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святого обручника Йосифа, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих і мучеників нашої землі української, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Буду звертатися найперше до вас, діточки. Прийшов в вашу школу образ нашої Матінки Небесної, щоб через нього кожен з вас просив у Бога того, що направду є для кожного з вас найважливіше. Для чого ви прийшли у цю школу?
Щоб здобувати знання. Але мусите собі пам'ятати, що знання і мудрість то є різні речі. Школа, училища, технікуми, інститути, університети дають знання, але вони не дають мудрості. І, напевне, вам доводилося бачити людей, які мали вищу освіту, а були дурні, як пробка. Правда, вели себе, коли подивився на таку людину, то думаєш, ну що з того, що ти, чоловіче, вчився? А мудрість правдива, діти, мусите собі то пам'ятати ціле життя. Правдива мудрість – це є страх Господній, котра людина пам'ятає про те, що є Бог над нами, та направду є мудра, і вона ніколи дурних речей в житті не наробить. Тому користайтесь тої нагоди, просіть її, моліться, Матінко моя небесна. Кожен особисто до неї звертайтеся, бо вона не є просто в загальному така мама для всіх нас. Вона є мама кожного з нас. Вона пам'ятає про кожного з нас. Припадайте до неї своїми проханнями. І колись згадаєте, діти, мої слова, що направду вона витягне з любої халепи, в яку б ми не попали у цьому земному житті. Отже, будемо чекати вас з отцями, ми будемо по черзі служити тут ті молебні на молитву. Так само можуть і приходити на той час, на десяту годину, і е, батьки ваші, рідні, щоб тут спільно молитися. Бо мусимо найперше прохати миру і спокою для нашої України, бо страшний ворог лізе на нашу землю. Христос рождається. Пам'ятайте, що ніякий образ не цілуємо в лице. Цілуємо внизу образок, в лице не цілуємо, бо поцілунок в лице то є поцілунок Юди. Юда, як продавав Христа, цілував його в лице. Тому християни ніколи образи в лице не цілують. Цілуємо нижче, руки, ноги, низ образа.
За блакитного вічного неба і за ниву твою золоту. Осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю. Ти нас, Боже, прости.